Добрий день, малята! Вже настала золота осінь, а отже почався новий учбовий рік. Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячий садок. Хто зустрічає діток, коли вони приходять в дитячий садочок? Так, це вихователь. Окрім вихователя, в садочку працює дуже багато людей, які роблять багато справ, щоб діткам було затишно, зручно, смачно та безпечно. Помічник вихователя слідкує за чистотою, допомагає діткам одягатися, застеляє ліжечка. Повар готує їжу для діток, щоб вони споживали все корисне та смачне. Медична сестра слідкує за здоров'ям діток, обробляє ранки, якщо дитинка забила колінку. Прачка пере рушнички, постільну білизну. Керує всіма процесами директор дитячого садочку. Вона як головний механізм, без якого робота дитячого садка буде неможлива. Дуже цікава діткам в дитячому садку. Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Прийшов, вітайся, добрий ранок, мий руки і куштуй сніданок. Немає часу на ниття, бо ждуть цікаві заняття, музичне, ліпка, малювання. Ще й порахуємо старанно, розучим вірш, розкажем казку. Спіймати м'ячик та будь ласка. Що ще? На вулицю гуляти, в рухливі ігри дружно грати. Ось гуси, гуси, каравай, автомобілі. Обирай. Обід. Поспати не забув. Так непомітно день минув. Сподіваюсь, вам також подобається ходити до дитячого садочку. До нових зустрічей!